Статистика показує, що ви не дивитеся відео довше, ніж 2 хвилини, тому я вирішила зробити експеримент. У мене є рівно 2 хвилини для того, аби сказати вам якісь дуже важливі речі. Отже, ви, напевно, знаєте, що все, що в цьому світі створено, створено, в принципі, людиною, окрім природи, для людини. І, в принципі, все те, що в нашому житті є хорошого або поганого, в наше життя приходить теж через людей. Тому я хочу, щоб ви задумалися сьогодні про одну дуже просту, але визначну річ. Джерелом чого ви є для інших людей? Напевно, ви знаєте ситуації, коли ви поспілкувалися з людиною, і після цього спілкування вам хочеться творити, створювати, пробувати і йти в цей світ, підкорювати його, робити якісь класні речі. І знаєте людей, після спілкування з якими вам опускаються просто руки, і ви думаєте, що справді світ такий жахливий, справді все так погано. І от сьогодні я би хотіла запитати вас, якою людиною в цьому світі є ви? Після спілкування з вами людям хочеться творити, здійснювати мрії, пробувати, помилятися, бути впевненим в собі, чи після спілкування з вами людина така сидить і думає, все реально так хірово, все дійсно так сумно. І дуже багато інформації там про якісь атаки темних сил, про там напади, відбивати енергетичні атаки, бла-бла-бла-бла-бла. Але насправді всі якісь енергетичні атаки в нас відбуваються через пробоїну, через травму, яку нам нанесли люди. І от, коли ви приходите в чиєсь життя, в життя іншої людини, ви там випробування, чи ви там благословіння? Подумайте над тим і ще раз запитайте себе, джерелом чого в цьому світі є я. 16 секунд. Ви були на каналі Душа Мегаполісу. Тут є можливість підписатися, поставити лайк і написати комент. Так от, джерелом чого в цьому світі є ви? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.